На Великдень брат мені повідомив, що тепер будинок батьків належить мені. Я не могла зрозуміти, чому він так різко змінив свою думку, і навіть чекала якоїсь каверзи з його боку. Відколи наших батьків не стало, за їхнім будинком доглядала я, бо живу найближче. Нас в сім'ї троє, я, сестра і брат, я наймолодша, зараз мені п'ятдесят три роки. Нещодавно вийшла заміж моя старша донька, і я попросила брата і сестру, щоб вони впустили її з чоловіком на певний час в наш батьківський будинок. Справа в тому, що там дім нам трьом належить в рівних частинах. Але ніхто з нас жити там не збирався. Ми з чоловіком маємо в райцентрі невелику двокімнатну квартиру, в якій живемо з двома нашими доньками. Старша дочка саме тому, може, і не може до нас зятя привезти, що ще є молодша. Моя рідна сестра Віра вже двадцять п'ять років живе в Чехії. Вона там заміж вийшла і осіла назавжди. Тому Віра майже не приїжджає, але часто мені телефонує. Сестра в матеріальному плані забезпечена, тож час від часу Віра мені допомагає. Я її про це не прошу, бо розумію, що в кожного своє життя. Та вона сама бачить, що ми з чоловіком ледве витягуємо, тому і підтримує нас фінансово, коли може. Брат мій теж доволі забезпечений, але там інша історія. Його дружина настільки захланна, що вона снігу взимку не позичить. Сестра моя відразу погодилась на те, щоб моя дочка з чоловіком йшли жити у мамину хату. А от брат разом з дружиною сказали, що вони проти. Головне, що поки той будинок стояв, він їм був не потрібен. А ми з чоловіком цілий рік там щось робимо. Взимку приїжджаємо сніг розчищати, влітку траву косити. Та й ремонт якийсь косметичний постійно робимо, бо інакше все це просто розвалиться. Будинок потребує, щоб хтось за ним постійно доглядав, а ще краще жив. Зять мій, бачу, хлопець беручкий до роботи, нічого не боїться, тому я впевнена, що будинок він би добре доглянув. Брат сказав, що готовий продати нам свою частку, тоді ми можемо робити, що хотіти. Я дуже засмутилася, бо у нас з чоловіком таких грошей немає, і донька з зятем теж поки що нічого не мають. Так що платити братові просто нема чим. Якось в неділю сестра мені з Чехії зателефонувала, і я їй розповіла історію про нашого брата. Віра сказала, що вона не здивована, бо знає невістку, але обіцяла щось придумати. А вже до кінця тижня брат мій сам прийшов до мене і сказав, що тепер мамин будинок мій. Виявляється, Віра сама сплатила йому його частку, і зробила вона це заради пам'яті наших батьків. Сестра впевнена, що наші мама з татом десь там на небесах будуть радіти, що в нашому родинному гніздечку знову вирує життя, а на дворі цвітуть мальви, а не росте кропива. Зараз Віра готує документи, щоб будинок повністю переписати на мою старшу доньку. Каже, що так буде правильно. Коли молодята будуть відчувати, що це їхнє, то будуть ще з більшим натхненням там господарювати. Я дуже вдячна своїй сестричці за допомогу і її життєву мудрість. Таких сестер, як Віра, треба ще пошукати. Брата я не засуджую. Для нього гроші завжди були на першому місці, тож він мене не здивував.
А для сестри виявилося важливішим те, щоб жила пам'ять про наших батьків. Допоки стоятиме наше родинне гніздечко, місце сили нашого роду, допоки і буде міцним наше коріння. А ви любите приїжджати в місце, де ви народилися?